Вітаю вас, дорогі друзі! Пропоную почати новий рік із цифр, які повинні бути завжди під рукою у бухгалтера. Традиційно нас з вами цікавлять розмір мінімальної заробітної плати та розмір прожиткового мінімуму. Про них і поговоримо. До речі, на нашому каналі є ще багато інформації про останні зміни у законодавстві та відповіді на різні практичні запитання. Тож, з вас підписка та лайк, а з мене корисна інформація для вашої роботи і, головне, абсолютно безкоштовно. Всі ми розуміємо, що в умовах війни підвищення мінімалки не слід очікувати. Тож у законі про держбюджет 2023 на весь рік встановлено такі показники мінзарплати. У місячному розмірі 6700 гривень, у погодинному розмірі 40 гривень 46 копійок. І так, на що впливає мінімалка? Вона є орієнтиром для розрахунку деяких основних зарплатних показників. Про них далі. На що впливає мінімальна зарплата? По-перше, на базу нарахування і розмір ЄСВ, а саме на розмір мінімального ЄСВ, оскільки він розраховується як добуток мінімальної зарплати та ставки ЄСВ у розмірі 22%, на максимальний розмір нарахованого ЄСВ. При цьому для звичайного роботодавця ставки ЄСВ теж, як бачите, залишаються незмінними. В загальному випадку 22%, а для осіб з інвалідністю 8,41%. На максимальну базу нарахування ЄСВ, яка дорівнює 15 розмірам мінімалки. І на мінімальну базу нарахування внеску, яка дорівнює мінімалці. По-друге, на розмір доплати до мінімалки. Нагадую, що сума зарплати за повністю відпрацьований місяць не може бути нижчою за мінімальну. Тобто, якщо працівник відпрацював повний місяць і його заробіток виявився нижчим за мінімалку, йому донараховують доплату до мінімалки. У 2023 році таке дотягування слід робити до суми 6700 гривень. Якщо ж працівник не виконав норму робочого часу повністю, то мінімалка виплачується пропорційно відпрацьованому часу. По-третє, на обмеження для лікарняних та декретних. При розрахунку лікарняних і декретних необхідно дотримуватися загальних і спеціальних обмежень, розмір яких залежить від мінімалки. В частині встановлення обмежень для лікарняних та декретних змін не буде. Вони прив'язані до мінімалки, а мінімалка увесь 2023 рік буде залишатися такою, як і в жовтні 2022 року. Проте, щоб не зупинятися на цьому довго, нижче під цим відео прикріплю для вас зручну табличку з показниками.
По-четверте, на трудові штрафи. Розміри штрафів за порушення трудового законодавства прямо прив'язані до розміру мінзарплати, установленої на момент виявлення порушення. Отже, збільшується розмір мінімалки, збільшуються штрафи. І по п'яте, на розмір неоподаткованих добових витрат для госпрозрахункових підприємств. Зокрема, для відряджень у межах України неоподатковані витрати становлять 0,1 мінімалки на 1 січня 2023 року на день. Наступний на черзі розмір прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум у 2023 році збільшуватися не буде, тобто весь рік його розмір буде такий самий, як і в грудні 2022 року. Його розмір ви бачите на екрані. На що впливає прожитмінімум? По-перше, розмір прожитмінімуму для працездатних осіб на 1 січня 2023 року у сумі 2684 гривні – це мінімальний розмір посадового окладу або тарифної ставки на увесь 2023 рік. По-друге, розмір ПСП рахують від прожитмінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня 2023 року. Виходить, що розмір звичайної ПСП становить 1342 гривні. По-третє, ще один важливий показник, який є залежним від прожитмінімуму, це граничний дохід, який дає право на застосування ПСП. Для 2023 року його розмір становить 3760 гривень. По-четверте, мінімальний, максимальний і рекомендований розмір аліментів на дитину. Мінімальний розмір аліментів на одну дитину не може бути меншим 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У зв'язку з цим розмір аліментів на 2023 рік становитиме для дітей віком до 6 років не менше 1136 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років не менше 1416 гривень 50 копійок. Мінімальний рекомендований розмір аліментів встановлюється судом тільки за наявності достатнього заробітку платника і дорівнює розміру прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Максимальний розмір аліментів теж залежить від прожиткового мінімуму і становить не більше 10 прожиткових мінімумів на дитину відповідного віку. По-п'яте, неоподаткований розмір нецільової благодійної допомоги. Вона дорівнює розміру місячного прожиткового мінімуму, діючого для працездатної особи на 1 січня звітного податкового року, помноженого на 1,4 та округленого до найближчих 10 гривень. Її розмір у 2023 році буде 3760 гривень. Як бачите, особливих змін для вас не відбулося, адже більшість показників вам добре відомі. Проте для наочності та швидкого пошуку ми зробили зручну табличку, в якій ви знайдете всі потрібні вам цифри. Її шукайте у журналі «Оплата праці» за 2023 рік номер 1 та журналі «Податки та бухоблік» за 2022 рік номер 93. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!